Вас вітає програма «Ліберті арт. Історія української сучасної музики». Сьогоднішній наш гість – легендарний співак України Тарас Петриненко. Вітаю вас. Доброго дня.
Дай Боже здоров'я всім, хто нас бачить. Хто не бачить, теж хай здоров'я Бог посилає.
Зорепадом летять роки у минуле, у віки. Шлях, що пройдено, не пройдеш, що минуло, не вернеш. Тільки пісня нам зупинить час, що так біжить від нас. Тільки пісня нам поверне знов нашу юність і любов.
Хотів би трошки з історії. Я знаю, що в сімдесятих роках, коли ви ще працювали з гуртом «Еней», всі говорять, що це була рок-музика, ви грали в стилі рок. Чи не складно було?
Це скоріше біг-біт, я би так сказав, бо це, що називається рок, воно десь з'явилося трохи пізніше. От. Це фактично започаткували нашу творчість, сприяли тому, щоб ми зайнялися цим. Ну, бітли, як завжди. Ми їх послухали, і треба щось своє, от такого плану, як у них, тільки українське. Ось так це все і з'явилося.
Ну, ви вже в сімдесятому році дебютували на українському телебаченні як популярний колектив.
Так, доки нас не прикрили і пришили націоналізм і все таке інше. Ось, а так виступали на інтербачення навіть, на Євробачення, там програми такі були цікаві. Ось, грали, грали.
Тоді ви пізніше створили ще один гурт. Я би хотів якраз про нього запитатися, про «Гроно», тому що він був започаткований на початку вісімдесятих і потім відновлений в вісімдесят сьомому році.
Значить, дивіться, ще перед тим були дзвони, тільки не ті, що тут, на Галичині, а київські. Ось, потім пізніше була така команда «Візерунки шляхів». Це нас вже запросили як дзвони, тільки це ми були при, здається, Міністерстві автотранспорту, щось таке. Ось. А «Гроно» – це вже професійна робота в Укрконцерті. І фактично там почалася наша така вже професійна діяльність.
Ось так що Гроно того часу, ну коли ми започаткували? сімдесят четвертий, п'ятий, десь, десь так, здається.
А відновили, здається, в вісімдесят сьомому році вже.
Це після того, як я повернувся, бо певний час я працював, на превеликий жаль, в Російській Федерації. Це було років сім, здається, так, на загал. Там була група «Маки», які перед тим були «Красні маки», бо в Києві мені сказали, що ти своїх пісень у нас тут грати не будеш, ти будеш грати пісні спілки композиторів, <laughs> спілки письменників. А мене кликали до Росії вже давно, кажу, та йдіть ви під три чорти. І поїхав туди, працював там в різних колективах, де ми, до речі, співали і українські пісні, і ті, що я писав. Ось, а, і я мав на меті досягти якогось такого успіху на цілий Совєтський Союз тодішній, для того, щоб зі мною вже довелося всім рахуватися. І так, власне, і сталося. Кілька моїх пісень потрапили на центральне телебачення Союзу тодішнього, стали популярними, відомими, і я, мене кликали та в різні філармонії, але кажу, ні, додому. Приїхав додому, і там вже почали відновлювати Гроно уже такого останнього варіанту. Ну, це, власне, і все.
Скажіть мені, коли ви відновили ваш гурт, потім ви написали композицію «Україна», була прем'єра на українському радіо, і ведуча, і ви переймалися тим, що буде наступного ранку.
Так. Вперше прозвучала пісня, як не дивно, у програмі «Утренняя почта» московська. Вони приїздили до Києва знімати українську програму, український варіант. Запитали, яка пісня у мене є, ну, що-небудь новенького. Якраз була пісня «Україна». Я запропонував, кажу, о, ми будемо завершувати цю програму цією піснею. Так що після того, як вперше вона прозвучала там, вже на наступний день в Україні знали, що є така пісня. А в Україні вперше ми прозвучали цією піснею на Радіо «Промінь». Була Вероніка Маковій тоді ведучою цієї програми. І казала, я не знаю, що буде завтра, може нас завтра посадять, але я її поставлю. Ну і поставили, і дякую їй велике за те, що ми це зробили. Якось так сталося, що пісня зразу стала широко відомою, і фактично люди почали дуже на неї реагувати. Пригадую, в Чернігові, здається, був концерт, коли вперше зал підвівся на цій пісні, думаю, ого, нічого собі. І так якось вона зажила своїм життям. І о, спасибі і цій пісні, і мені за те, за те, що ми це зробили.
А влада, до речі, як реагувала на той час? Це ж таки кінець вісімдесятих.
Ну, ну так, та по-всякому. А як влада реагувала на першу червону руту? Коли нас не випускали на сцену, коли намагалися нас там погрожувати і все таке інше.
Невже це було в вісімдесят дев'ятому році, так?
Так, так.
В Чернівцях.
Люди нас пропихали на сцену, щоб, щоб якось ця міліція тодішня, бо казали, неізвісно, доїде ли он до свого Києва. Навіть такі тексти були.
Ну, менше з тим, але якби ми ж робили свою роботу і робили, здається, її не так погано. Я радий, що були ті часи. Кепсько, що зараз такий час, що всім нам дуже, дуже прикро за те, що робиться, і це велика біда, яка нас настигла. Але якби я попереджав, що так рано чи пізно буде, якщо ми самі не розберемося із своєю власною історією, тому що це дуже важливо.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
В дев'яностих ви були ведучим на телебаченні.
Ну, це не ведучий, це була маленька коротенька програма, яка називалась «Колискова для дорослих». Ось там ставилась якась пісня, і перед тим я якусь свою думку доносив до тих, хто, хто нас дивився. І, здається, воно непогано пішло. Навіть наша велична, величезна поетеса Ліна Костенко звернула на неї увагу свого часу. Що, о, пісні то мене не цікавить, мені цікавить те, що він говорить. Це мені вже переказували <laughs> таку, таку річ. Ну, якось так. Така була ідея. Ця програма проіснувала до того моменту, поки її організатори, це телебачення, не почали запро- пропонувати в цю передачу пісні російськомовні. Я сказав, все, до побачення.
Ви завжди були принципові в цьому.
В цьому плані так, ну, звичайно, ну, нащо підтримувати щось чуже, коли треба піднімати своє.
Ви, до речі, як от співак, коли відчули е, то засилля російської популярної музики, мабуть, це наприкінці дев'яностих, правда?
Десь так, був якийсь період, такий люфт, коли українські е, музиканти якби трохи почали щось своє робити, і це було, був цікавий період. А потім якось шоу-бізнес московський відчув, що сюди можна вже закидати якорі.
І якісь програми такі спільні, де вони брали кілька українських співаків, а решта приїжджали з Росії, Палац Україна, і, і зйомки, і все. І якось я сказав навіть в одному інтерв'ю, кажу, я якось трохи прихворів, застудився і лежав, дивився телевізор. Кажу, я за один день, здається, п'ять разів чув в телебаченні Філіпа Кіркорова. І це я говорив на каналі «Інтер». Кажу, якщо назва вашого каналу походить від слова «інтервенція», то тоді все збігається. З тих пір з Інтером у мене ніяких стосунків і, ну, і зрештою це добре.
Ну, інші, сподіваюся, канали все ж таки з вами співпрацювали.
Все було не так просто, я вам скажу, тому що хто володіє каналом, той і замовляє музику. І замовляли, і зараз досі можу сказати, що в принципі власників каналів, редакторів цих каналів більше цікавить те, що не несе їм ніякої загрози. Себто там, де є якась думка, крім музики, це їх не влаштовує, тому що думки можуть бути різні. А їх більше цікавлять виконавці, які несуть щось нейтральне, фактично розвагове, і фактично так воно є і досі, і боюсь, що це навіть є мало не в цілому світі, не лише в Україні.
В середині дев'яностих я перебував на Таврійських іграх, коли ви отримали титул «Жива легенда» української музики.
Було, так, так, пригадую.
І взагалі я знаю, що ви декілька разів отримали різні такі титули, і рок-легенда. Як ви взагалі до цього ставитеся?
Ну, є та є, Господи. Це якби входить, входить, а?
Ну, визнання, визнання.
Ну, визнання, так, от нещодавно я став, як воно називається? Національна легенда. Ну, що, воно ж, в принципі, нічого не додає, нічого не віднімає. Ну, є, то є, як народний артист. Скільки у нас народних артистів?
А як ви взагалі ставитеся до е, зараз, от теперішній час, до цього статусу народний артист, заслужений артист?
Мені, по правді, байдуже, тому що це фактично, якщо артист хороший, то це артист. Якщо хтось купляє звання, скажімо, мені не дуже подобаються ці звання заслужений народний, бо часом їх просто купляють певним чином, наскільки я знаю. А ось, наприклад, те, що я лауреат Шевченківської премії, оце мені важливо, тому що це якимось чином мене пов'язує з нашим генієм Тарасом Григоровичем Шевченком. Тим більше, що він народився дев'ятого березня, помер десятого, а я десятого березня народився, так що у нас якось так все тісненько виходить. Ось. А так, ну, англійська королева там нагороджувала бітлів нагородами Британської імперії.
Хтось, влада завжди намагається якось підтримувати своїх видатних якихось людей, які, ну, коли вони вважають, що це справді видатні люди. Ну хай, але зрештою оцінку дає народ, а не, а не ці звання. Бо звання вони, може, дають якісь там місце на кладовищі чи там іще щось таке. І, ну, це і все. Я до цього ставлюся спокійно. Я не відмовлявся і, і не наполягав, і нічого не робив для того, щоб мені давали якісь звання і там пряники, там і ордени, і десь на граніті зірки. Там. Це, це все в мене є. Але ну, не заради цього я працював і працюю.
З ким ви контактуєте в вашому акторському середовищі музичному?
Ну, сказати так, що це якісь постійні контакти, то я не скажу, що це так. Тим більше я, по суті своїй, я інтроверт, я людина в собі, як то кажуть. Ось, але ну, в хороших товариських стосунках з багатьма, і з ровесниками своїми. Ось нещодавно Білоножко Віталік помер, якось так несподівано. І це людина, яка там на кілька місяців молодша за мене. З ним, і з, та з багатьма. Свого часу з Назарієм Яремчуком були в хороших стосунках. Ось, і допомагали одне одному. Ну, коли бачимося, ми, ми радіємо, що ми бачимося.
Ну, мені приємно, що ви робите такий цикл передач. Е, сьогодні це дуже важливо, тому що нам потрібно формувати пантеон своїх героїв. І своїх героїв саме, е, у сфері мистецтва, тому що мистецтво – це ідеологія, а ідеологія – це формування світогляду. І те, що свого часу зробив Тарас Петриненко, воно міняло світогляд людей, причому зрушувало його миттєво. Прямо зсув свідомості відбувався не тільки після того, як ми проголосували за незалежну Україну в дев'яносто першому році, але й з'явилися пісні, які духовно, а, посилювали розуміння і відчуття людей нового шляху в їхньому житті. Тому Петриненко особливий композитор, і, е, зрозуміло, що для цього був відповідний фундамент. Все-таки він ріс в елітарній сім'ї, це була українська еліта, Діана Петриненко, відома на весь світ. Я собі тільки можу уявити, е, які вечори, а, або з якими людьми виростав Тарас Петриненко, і точно уявляю собі, е, скільки було проговорено ще в ті часи, коли не можна було говорити про Україну, говорилося у їхньому домі. І тому не випадково духовний гімн, новий духовний гімн був написаний саме Тарасом Петриненком. Хоча також можна говорити і про його особисту трансформацію, тому що у радянські часи, е, він так само продукував той музичний матеріал, е, який тоді затребуване було радянською тоталітарною владою. Тобто він так само вимушений був реалізовуватися в тому напрямку. Але коли відчинилися духовні двері для формування української незалежної держави, він створив надзвичайно потужні пісні, пісні ліричні, ще раз кажу, духовний гімн, і це стало основою і фундаментом, так само, як і пісні Володимира Івасюка, пісні Ігоря Білозіра, саме таких композиторів, які стояли на основі національного мелосу, наших традицій, наших звичаїв, базувалися на культурі рідного народу і формував свою творчість Тарас Петриненко. Тому сьогодні він є серед нас, і це найважливіше, бо ми дуже любимо шанувати людей, коли їх уже не стало, говорити про їхню знакову роль у нашому житті. Але ми деколи приділяємо дуже мало уваги тим співакам, які сьогодні є посеред нас. Одним із таких є Тарас Петриненко, тому я дуже вам дякую за те, що ви, я безперечно, уявляю собі і впевнена в тому, що цей музичний матеріал, яке подасть ТВ Галичина, буде дуже потужним на сьогоднішній день і дуже важливим.
Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, вірне серце
Ідея створення кавер рок-версій на легендарну пісню Тараса Петриненка «Україно» виникла десь, ну, десь якраз у дві тисячі тринадцятому році, десь, здається, тоді ми почали працювати. І мені завжди ця пісня подобалася. І я хотів зробити якийсь такий варіант, щоб змінити гармонію. Я в цих словах, в прекрасних, чудових словах, рядках цієї пісні, я чув посил жорсткіший, посил е- сильніший, я б навіть сказав. Е- і мені б хотілося обрамити просто рамку, обгортку зробити музичну інакшу до цих класних слів. Тому що вони справді, вони дуже сильні, ці слова. Вони самодостатні, кожен, кожен рядок самодостатній.
Ось, і якраз і почалася війна в дві тисячі чотирнадцятому році. І якраз, по суті, коли ми вже наблизились до фінальної версії, а попередні демо-версії ми скидали Тарасу, Тарас це все слухав і приймав рішення. Тобто ми це паралельно працювали. Коли йому вже все підійшло, тоді ми вже цю пісню остаточно вже записали, сформували і, відповідно, підписали документ відповідний з Тарасом, що він не проти цього. І таким чином ми почали цю пісню грати і винесли на загал. Тому я дуже сильно поважаю Тараса Петриненка. Це факт. І як людину, і як митця. І я... для нас це честь було зробити цю кавер-рок-версію на цю легендарну пісню, яка, до речі, є неофіційним гімном України. І а, для мене особисто честь знати Тараса. І я щиро бажаю йому міцного здоров'я і ще багато класних пісень.
Серед молодих, кого ви б хотіли виділити з музикантів в Україні? Може, колективи якісь є цікаві?
Ну, як? Ті, хто не лише займаються шоу-бізнесовою діяльністю, ті, хто несуть якусь думку, якусь, якусь позицію. Це мене більше, більше цікавить. Тарас Тополя мене цікавить, як, як виконавець, наприклад. Там хлопці з групи Sky, наприклад. Ну, от якісь такі, я, я боюсь просто когось не згадати зараз, кого варто було б згадати.
Ну, більше напрямок рок-музики, я так розумію.
Більше до рок-музики, звичайно, тому що, ну, попса вона і є попса. Щось треба... Причому тут не, навіть не справа в тому, наскільки там гучні барабани чи наскільки там гітари з е, примочками всякими. Тут головне, що ти несеш. Якщо ти маєш в серці своєму якийсь або протест щодо того, що відбувається, або хочеш до чогось закликати, ну тоді це ближче до року, ніж просто якісь чічки, смирічки, плаї, зелен розмая і, і такі всякі речі.
Я думаю, зараз такий час, коли дійсно випробування, революції, війни, якраз народ потребує такої музики.
Так. Але знову ж таки, якщо хтось на догоду дня щось пише таке, от воно на часі, і починають всі «Слава Україні!». Що не пісня, то «Слава Україні!». Ну, я до цього теж не можу ставитися серйозно, тому що це вже ясно, що це кон'юнктура. Все-таки велике бачиться з якоїсь відстані, і я тому навіть нічого намагаюся зараз не писати, я усвідомлюю, що є, і після того, як я все це в собі перетравлю, можливо, щось я і видам. А так поспішати щось викрикнути, викрикнути своє скоріше, тому що всі зараз про це говорять, треба бути якраз ось тут. Ну, це не, не, не дуже правильно, як на мій погляд.
Ось, і
Про що ви шкодуєте?
шкодую. В своєму житті я, я шкодую лише, що я погано вчив англійську мову в школі.
Хотіли би зараз на Уемблі виступити, правда?
Е, та ні, взагалі, навіть коли ти подорожуєш світом, там, приїжджаєш там, в Штати, чи в Канаду, чи в Англію, чи ще куди-небудь. Мені бракує знання англійської мови, але вже в моєму віці це не так легко дається. Я, звичайно, на якомусь рівні там можу порозумітися, але коли в школі ми її вивчали, ніколи ми не думали, що вона для чогось знадобиться. Наша та англійська мова, коли нас нікуди не випускають. Закрита країна, стіна там, ця вся. Ну, ось так.
Було таке, застали і ми, так.
Так, так. А так, про що? Шкодую, що час іде, і дуже важко мені моя кар'єра завжди давалася. Завжди доводилося щось долати. Все відбувалося не завдяки, а всупереч, як, як прийнято казати. Це трошки важко, але з іншого боку, я почуваю себе якби людиною, яка має сумління, має якусь власну позицію, яку відстоює, незважаючи на те, що пропонувалося багато разів і те, і те, і те, і давай з нами, давай по-русски, давай ж. Якісь такі моменти були, і я на них не спокушався. Я собою пишаюся в цьому плані.
Зараз дуже багато молодих виконавців. Ми не говоримо про без обмежень, без, про Скай, антитіла.
Mm.
А таких молодих виконавців з Івано-Франківська, зі Львова, Києва, рокерів, попсовиків. От що би ви їм хотіли побажати? Бо зараз реально концертів нема, фестивалів нема. Їм дуже складно.
Ну, фестивалів це сто процентів зараз. Так як, власне, на футбол не пускають, так і на фестивалі не будуть пускати нікого. А що? Ну, не знаю, тримати за своє триматися. Якщо гурт, виконавець знайшов себе в цьому світі музики, то, по-перше, щоб це була музика, а не, е, ну, скажімо, є якісь якби кліше, за якими твориться ця музика. Ну, треба цього позбуватися і намагатися все-таки щось вигадувати своє, щоб це було притаманно саме цій мистецькій одиниці. І, власне, пісня – це теж мистецтво, власне, це серйозне мистецтво. І не треба про це забувати, бо якщо це лише для розваги, це неправильно. Я так думаю. Бо є пісні, звичайно, для дискотек, для нічних клубів, а є пісні для сцени, для залу. І колись якось дуже різко всі оці танцювальні треки перекочували на великі сцени. І мені здається, що це не дуже правильно.
Танцювати треба там, де танцюється, а слухати, бо люди забули, що пісню треба слухати, а не дивитися, що блимає, як танцюють, ще що-небудь. До чого тут пісня? Пісню не треба танцювати, пісню треба співати. От виходив Джо Кокер, стояв перед стійкою, і все, і нікуди не рухався, і нічого особливо не блимало. Музика грала, він співав своїм хриплим, страшним голосом, але наскільки це було проникливо. Ну, щось таке, щоб кожен знаходив себе в цьому світі музики і не втрачав до самого кінця своєї кар'єри.
Ну і на завершення ваша мрія.
Мрія. Моя мрія приносити користь, наскільки мені Бог дасть можливість це робити. Скільки в мене буде сил, здоров'я, тому що, ну, мій вік мені підказує, що про здоров'я треба вже згадувати. І часом мені, мені здоров'я заважає щось робити, але щоб мені вистачило його до самого кінця, до самого обрію, і, і щоб люди мені вслід не плювали, а щоб згадували добрим словом. Оце, мабуть, саме головне.
Дуже вам дякую за участь в нашій програмі. Нагадую, сьогодні нашим гостем був Тарас Петриненко, легенда нашого українського шоу-бізнесу, української пісні. І хочу вам побажати на завершення всього найкращого і тільки перемоги, перемоги нашій країні, і вам творчих успіхів.
Дякую. Головне – перемога.
Дякую.
Мені казали, ти не вмієш жити. Життя прожив, нічого не нажив. Мені казали, треба послужити, щоб і собі ти дещо наслужив. Мені казали поруч з ким стояти, щоб вистоять собі життя легке. І радили, яких пісень співати, і на каком, даруйте, язике. Та є таке, що я не хочу вміти, і не вмітиму од роду і повік. А доведеться в безвість відлетіти, то й відлечу, як чесний чоловік. Я не один, нас все іще багато. Ще тліємо, хоча й не горимо. Нам нікуди вже далі відступати. Не сила наступати. Стоїмо. Ми стоїмо, ми досі на помості, напівзабуті і напівживі. Ми стоїмо, в серцях немає злості, ось тільки нерви, де там тятиві. Ми стоїмо чужі у власній хаті, охаяні, обпльовані, німі. Ми стоїмо потужні і затяті, пильнуєм світло в крижаній пітьмі. Затравлені, змордовані істоти, жах небуття легенями п'ємо.
Бо Україна дихатиме доти, допоки ми за неї стоїмо.